Діти, вітаю! Прошу записати у зошити число класна робота. Тема нашого уроку – ділення десяткового дробу на натуральне число. Для того, щоб нам з вами зрозуміти і сформулювати правило ділення десяткового дробу на натуральне число, нам допоможе з вами наступний приклад. Нехай довжина прямокутника дорівнює п'ятнадцять цілих шість десятих дециметра, а ширина в чотири рази менша. Треба знайти ширину прямокутника. А щоб знайти ширину, треба довжину п'ятнадцять цілих шість десятих дециметра поділити на чотири. Оскільки ми поки що з вами не вміємо ділити десяткові дроби, то запишемо довжину прямокутника в сантиметрах. Тобто п'ятнадцять цілих шість десятих дециметра – це сто п'ятдесят шість сантиметрів. Тепер легко виконати ділення сто п'ятдесят шість на чотири. Отримаємо тридцять дев'ять. Отже, ширина прямокутника становить тридцять дев'ять сантиметрів. Але на початку величини були в дециметрах. Ну, тепер нам треба перевести тридцять дев'ять сантиметрів в дециметри. Це буде три цілих дев'ять десятих дециметра. Отже, якщо виконати ділення п'ятнадцять цілих шість десятих на чотири, отримаємо три цілих дев'ять десятих. Такий самий результат можна отримати простіше, не перетворюючи дециметри в сантиметри. Для цього потрібно поділити п'ятнадцять цілих шість десятих на чотири, не звертаючи уваги на кому, і поставити в частці кому, коли закінчиться ділення цілої частини. Тобто, дивимось, п'ятнадцять ділю на чотири, можна взяти по три, буде дванадцять. Закінчили ділення цілої частини і кому перенесли ось сюди. І далі продовжуємо ділити дробову частину. Отже, маємо правило ділення десяткового дробу на натуральне число. Щоб поділити десятковий дріб на натуральне число, треба поділити дріб на це число, не звертаючи уваги на кому, проте поставити в частці кому, коли закінчиться ділення цілої частини. За потреби дописати справа після коми потрібну кількість нулів, щоб закінчити ділення. Звертаю увагу, що якщо ціла частина діленого менша за дільник, то ціла частина частки дорівнюватиме нулю. Ну, наприклад, якщо в мене є дріб одна ціла три десятих і мені треба розділити його на п'ять. Бачу, що ціла частина діленого менша за дільник. Отже, в частку відразу пишу нуль. І тепер ділю тринадцять на п'ять. Можна взяти по два, мінус десять. три зносимо, дописали нуль, шість. Отримали нуль цілих двадцять шість сотих.
Рухаємося далі. За правилом ділення десяткового дробу на натуральне число можна ділити і натуральне число на натуральне, коли ділене не кратне дільнику. Що саме мається на увазі? Ось давайте розглянемо приклад. Виконати дію двадцять розділити на вісім. Оскільки натуральне число двадцять можна вважати десятковим дробом з будь-якою кількістю нулів після коми, то виконуємо ділення куточком за тим самим правилом, що і раніше. двадцять розділимо на вісім. Ділимо двадцять на вісім, можна взяти по два, мінус шістнадцять. Залишається чотири. Ділення цілої частини завершено, тому ставимо після двійки кому. Зносимо нуль, сорок розділити на вісім – п'ять. Отримаємо дві цілих п'ять десятих. Також за допомогою дії ділення можна перетворювати звичайний дріб на десятковий. Якщо взяти дріб двадцять одну двадцять п'яту і перевести його в десятковий, яким саме чином ми будемо робити? Для цього пригадаємо, що риску дробу замінює дія ділення. Отже, розділимо чисельник двадцять один на знаменник на двадцять п'ять. двадцять один ділимо на двадцять п'ять. Бачимо, що двадцять один менше, ніж двадцять п'ять, тому ставимо нуль в частку, ставимо кому. Дописуємо нуль. двісті десять ділимо на двадцять п'ять, можна взяти по вісім, залишається там десять, дописуємо нуль і отримали. В результаті ділення двадцяти одного на двадцять п'ять отримали десятковий дріб нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Далі. Ділення десяткового дробу на розрядну одиницю. Для того, щоб розділити десятковий дріб на десять, сто і тисяча, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. Якщо пригадати правило множення на розрядну одиницю на десять, сто, тисячу, то ми з вами знаємо, що кому переносимо в такому випадку праворуч на стільки знаків, скільки нулів. А при діленні будемо рухати кому ліворуч. Отже, переходимо до виконання вправ. Обчисли. Перша вправ, перший приклад. двадцять дев'ять цілих п'ять десятих треба розділити на десять. Дивимось. У нас розрядна одиниця десять має один нуль, тобто кома рухається вліво на один знак. Отримаємо число дві цілих дев'яносто п'ять сотих. Друге. двісті дев'ятнадцять цілих сім десятих треба розділити на десять. Дорівнює. Знову-таки в розрядній одиниці один нуль. Кома рухається справа наліво на один знак. Буде двадцять одна ціла дев'яносто сім сотих.
Третє. п'ять цілих сто двадцять сім тисячних розділити на сто. Ну, тут уже запишемо спочатку число без коми. Дивимось, в розрядній одиниці міститься у нас два нулі. Значить, кома буде рухатися на два знаки вліво. Раз, два. Бачимо, що з'явилась порожня комірочка. В неї записуємо нуль, ставимо попереду кому і записуємо ще один нуль. Отримали нуль цілих п'ять тисяч сто двадцять сім стотисячних. Далі прошу виконати приклади самостійно. Четверте, п'яте і шосте. Ми рухаємося далі. Виконай ділення. Наступна вправа тисяча п'ятсот тридцять дев'ята. Перша. п'ятдесят сім цілих дві десятих. Я відразу записую куточком, ділимо на вісім. Отже, п'ятдесят сім ділимо на вісім. Згадуємо табличку множення. Скільки це буде? Можна взяти по сім. сім на вісім – п'ятдесят шість. Остача один. Завершили ділення цілої частини. Тому ось тут, на цьому моменті, кому переносимо сюди. Зносимо двійку. дванадцять поділити на вісім можна взяти по одному. чотири. Дописали нуль. сорок розділити на вісім – п'ять. Отримали сім цілих п'ятнадцять сотих. Далі другий приклад. дев'яносто чотири цілих двадцять дві сотих розділити на чотирнадцять. Ділимо дев'яносто чотири на чотирнадцять. Можна взяти по, давайте поміркуємо, якщо візьмемо по сім. сім на чотири – двадцять вісім. І сюди сім на один – сім, буде дев'яносто вісім. Забагато, нам не підходить. Значить, треба брати по шість. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два пам'ятаємо. Буде вісімдесят чотири. Відняли. десять. Завершили ділення цілої частини, кому ставимо в частку. Зносимо двійку. сто два. Можна спробувати взяти по сім. Ми тільки що рахували, буде дев'яносто вісім. сто два мінус дев'яносто вісім залишається чотири. Зносимо два. сорок два на чотирнадцять дорівнює три.
Отримали десятковий дріб шість цілих сімдесят три сотих. Давайте з вами спробуємо виконати а, разом. Зараз погляну. Сьоме, сьомий приклад. чотирнадцять цілих сім десятих розділити на сорок два. Бачимо, що чотирнадцять менше, ніж сорок два, тому відразу в частку ставимо нуль і кому. сто сорок сім ділимо на сорок два. Можна спробувати взяти по три. три на два – шість і три на чотири – дванадцять, сто двадцять шість. Залишається двадцять один. Дописали нуль, двісті десять. Тут уже можна взяти по п'ять. Отримали нуль цілих тридцять п'ять сотих. Тобто бачимо, що ось такий випадок, коли ціла частина діленого менша, ніж дільник. І восьмий приклад я вам також покажу. дев'ятнадцять розділити на сорок. дев'ятнадцять менше, ніж сорок, значить відразу в частку пишемо нуль. І дописуємо після дев'ятнадцяти нуль. сто дев'яносто розділити на сорок. Можна взяти по чотири. Мінус сто шістдесят. Залишається тридцять, знову дописали нуль, триста. По сім. Мінус двісті вісімдесят. Залишається двадцять, знову нуль дописали, п'ять. Отримали нуль цілих чотириста сімдесят п'ять десятитисячних. Прошу інші приклади, а це третій, четвертий, п'ятий, шостий, дев'ятий, дванадцятий, одинадцятий, десятий виконати самостійно. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей! Бережіть себе!